Вітаю, друзі, 24 жовтня. Сьогодні з вами знову центр громадської аналітики. Вежа є я, я, керівник Валерій Клочок. Я точно знаю, що ви чекали у нас в студії Тараса Загороднього, тому що любите його коментарі. Слухайте і схвально про них відгукуєтеся. Вітаю тебе, пане Тарасе. Доброго дня. Тарас Загородній, політичний та економічний експерт, керуючий партнером національної антикризової групи. Я сподіваюся, що нам допоможе як фахівець розібратися з деякими питаннями. Ну, перше, на чому я хотів би власне закрутувати увагу наших глядачів і твою Тарасе, увагу. Щойно з'явилося повідомлення про те, що наприкінці вересня, рівно місяць тому, було проведено соціологічне опитування центром Розумкова, і згідно якого частка українців, які вважають, що переговори з Росією це дієвий спосіб досягнення миру, яким слід скористатися вже зараз, збільшилася до 35%. п'яти угу. Водночас 48% громадян країни з тим не згодні. Mm -hmm. Значить, за даними опитування, у вересні жовтні минулого року, 23 21% 21% опитаних вважали, що переговори з Росією це саме цей дієвий да спосіб. А 63% були проти. У вересні 24-го, відповідно, частка зросла до 35% за, і зменшилась до 48% проти, і якось так дивно, це опитування, точніше, результати його співпали із заявою Лойда Остіна. Очільника Петагону, який зустрічався напередодні з папою римським, і вони там домовилися, мабуть, що треба зробити заяву про припинення війни Росії проти України шляхом переговорів, але каже, досі це відбудеться в якийсь певний момент, який він не поточний. Це каже, буде вирішувати Україна. А хто така так? Нагадай мені, хто такий Лойд Достін, це та людина, яка вже йде в відставку через три місяці, да? і яка та, не бачить кореї, точніше, побачила нарешті північних корейців на території Росії е, е, і тільки не змогла це зрозуміти, це що вони це зроблять. Ще... Ну, знаєш, ну, знаєш, у мене таке відчуття, що весь світ просто. А, ну, завмер в очікуванні все ж таки дорослих людей в США, а, тому що абсолютно, Ну я думаю, що весь світ, ну як би там у нас наставились до Трампа, чекають на Трампа, тому що ця абсолютна балаканина, а, ця, це тріщинки, Це знаєш, невизнання а, добра з добром назвати зло-злом назвати. Оце патака, яка ну не може бути притаманна. Головному поліцейському, який повинен відповідати так за свої слова, як на якого покладена була функція підтримки міжнародного права. А і коли приходить те, що той Лоїтостін, який пам'ятає, що говорив початку року, що виявляється, НПЗ це є частиною цивільної інфраструктури, це коли СБУшники почали виносити тільки НПЗ, крик і з того не почалися у Вашингтоні. Ну, я думаю, що як і ЗНПЗ слід похитати головою і шарашити далі. Так? Тим більше, вочевидь, що ось не буде в новому кабінеті, хто б там не перемагав, скоріше за все, зміна команди буде. І тому, звичайно, що вони там наговорили, це зараз цікаво, але воно не релевантна обстановці. Далі, стосовно опитування, ну, дивись, ну я вважаю, це взагалі некоректно, коли запитують людей, готові ви. Вести перемовини з Путіним тут питання в тому, тут така постановка питання, начебто, росіяни готові вести якісь перемовини далі. Ну тоді треба розгортати початкову позицію росіян, що Україна йде з Запоріжжя, йде з Херсону, а йде з Донецька, з Донецької області всієї так? І тільки потім вони починають думати, вести перемовини чи ні. Я думаю, що в такій постановці питань зовсім іншим будемо бачити відповідь. Mm. Та? Тому зростання і не зростання це абсолютно нерелевантне запитання. Єдиний mm. спосіб України це тобати по енергетиці Росії, І все, іншого шляху немає, ми повинні це чітко розуміти. І судячи з я хочу сказати, я бачу з економічних новин, які йдуть, ну, багато позитивних новин. Стосовно економіки Росії різко піднімає ставки по іпотеці е, в банках. Це означає, що банки очікують падіння цін на житло. Е, ось. Е, е, тобто криза все ж таки є. Е, далі у них проблеми виникли раптом. раптом вони почали говорити про посуху. Зверни увагу. Не було, не було у них посух, раптом у них посухи з'явилися. А що це сталося? А я скажу, в чому причина. Проблема в паливі, що немає можливості все засіяти і в добриво, тому що вони все добрива йдуть на закордон, бо у них іншого шляху, вони тільки на добривах можуть більше заробити, ніж, наприклад, на нафті. А тому що дешевий газ іде виробництво добрив зараз. І тому, звичайно, що оце починаються різні рухи, давайте типу, ми готові домовлятися. Американці тут бігають своїми спробами врятувати Путіна. Ну і так далі. Тому я би так ставився до цих питань. Ну, дивіться, поки ви повинні виходити з однієї тези, поки Путін при владі, війна буде тривати. Все чітко і ясно. Він поставив завдання знищити як вони, як Халмогоров там сказав, цей друг цього Дугіна. Знищити Україну українців та дух українства. Все. Єдиний спосіб цьому протистояти це роздобати їм енергетику вже в цієї зими. А з цим Україною вже є гарні намітки. Скажи, друже, а тут продовження твоєї тези стосовно того, що Ості не буде там три мі... ну, за три місяці президентом, Ой президентом Пентагону, окей, буде так mm. міністром оборони. Я вбачаю в тому, що сьогодні демократи, роблячи таку заяву, роблять або пас продовження Камалі. Харіс, якщо вона разом, раптом переможе, так ну раптом гіпотетично, ми ж поки що не знаємо, хто переможе, але в Дональда Трампа приблизно така сама історія, він же теж говорить переговори. Почекай, ну давай Почекай. давай тут не рівняти до Трампа і Камалу Харіс. я не їх рівняю ви, я Коли перемахає. Дивись, що значить Давай так. Ну по перше, все, що говорить зараз Трамп і Камала стосовно України, взагалі немає стосунку до України. Ви повинні розуміти і слухати їх. Вони говорять в, логі... в логіці власних виборців. Це не для наших вух, так? єдине, що ми можна сказати, одне: що коли залишається Камала Харес, це означає, що ця патака. У цієї мутної політики, яка закладена була Обама і Байдена, вона буде продовжуватись скоріш за все без змін. Так знову нам будуть багато красивих слів розповідати, будуть копійчані допомоги давати, затримувати допомогу і так далі. Ось, хоча є можливості, якщо там буде зміна, наприклад, ну, піде ця солодка парочка Селівам Бьорст, вони скоріш за все не залишаються. А тут можуть бути реанти, тому що це абсолютно рософільська група в, в адміністрації Байдена, і вона ну, тягне свою історію. А, у Трампа зовсім по-іншому ж буде історія. Точно відомо, що невідомо, що буде стосовно України, але точно відомо те, що я ну, разом говорив, що зробить Трамп. Це всі обмеження на Нафтогаз. так? Як в США, так і в Канаді, це означає, що нафти на ринку з'явиться більше, а у Росіяни і, і, і в такої чудової країни, як Іран, з'являються проблеми зі збутом власної нафти. Друге, він почне рвати Китай. Ну однозначно рвати Китай, митами без цих будь-яких там а, згадками про соти все інше. Ну і, як вішенька Трамп обіцяв вже бомбувати Іран, захищаючи Ізраїль. Тому очевидно буде більш агресивна в дійсності позиція відносно тих країн, які фактично воюють проти України. так І їхні перемовні позиції, м'яко кажучи, будуть не такі солодкі, як зараз. Так? А стосовно України можуть бути варіанти, я тобі хочу сказати. Ну, принаймні те, що ми бачили в планах Помпео і пан, eh, Дж, Джонсона якого чомусь всі встигли назвати зрадником, ну і -за, за власного такого внутрішнього ідіотизму і неможливості читати далі заголовки, так взагалі, що, що мав на увазі Джонсон, коли писав цей план? А я не виключаю, що буде по-іншому. Що е, Трамп, коли говорить, що готовий, е, що готовий ти на перемовини, Він же ж не говорить, що він буде погоджувати з тим, що скаже Путін в його розумінні перемовини, він телефонує Путіну і говорить, що йому треба робити. Якщо Путін заякнеться, сказав, а нехай українці йдуть з Запоріжжя, з Херсона і все іншого, ну він скаже, на якій підставі? І а, він ж Путін же що хоче, щоб американці підписали анексію. Не будемо про це забувати. Він же що хоче, щоб американці приїхали підписали анексію. Він же там написав напередодні Першого саміту миру провести безпекову конференцію, де це буде закріплено новою реальністю. Він хоче нову Ялту провести, що ти розумів, не тільки американці, щоб китайці приїхали, і так далі. Ти ж розумієш, що так. це ніколи в житті не буде. А далі почнеться так: ну скаже: ну, якщо ти проти, я тоді даю українцям все, що потрібно, а далі подивимось, що де буде і скоріше за все, воно в такому форматі вимальовується. А далі криза з нафтою, далі з економікою не все гаразд. І ще питання в тому, де де кістки збирає Росія у цей час. І плюс України з'явилися можливості бити по енергетиці. Знову таки, минулої зими України такої можливості не було. Пам'ятаєш, коли така була солодка там температура мінус 20, просто два тижні. Ояви собі, якби зараз було мінус 20, і Україна вирубила б, наприклад, світло та тепло в Москві, припустимо, да Оце було б діло, да то ми б тоді сформували це ці, ці речі. Тому ми повинні знову таки внутрішня, тільки внутрішня стійкость виробництва власної зброї все рівно повинна бути. То те, що, щоб це було реалізовано, а не чекати, що там Камала скаже, чи Трамп, чи все інше. То виборів нічого так, не буде. Забудь Да. такому ну я погоджусь, да. До виборів заяви пролунали стосовно намірів Трампа і його реальних дій. Ми це побачимо. Твою позицію фіксуємо, бо вона в мене дещо інша. Ти знаєш, я не вірю. Рем Трампа його щирість, але ми зараз не про це, я просто не хотів, не хочу зараз сюди підрадати цю дискусію. А давай все таки зважимо ще на слова Зеленського, які були сказані ним буквально вчора, стосовно ударів по енергетиці, він заявив, президент України Володимир Зеленський фіксуємо посадова особа яка обрана українським народом в конце спосіб. Він каже, що якщо ми побачимо відсутність. Взаємних обстрілів по енергетичній інфраструктурі, тобто ми по них не б'ємо, вони по нас не б'ють, ми розпочинаємо тоді. ми А ми розуміємо, що вони готові до переговорів. Як оце тоді розцінювати цю заяву і позицію Остіна, і твої удари по енергетиці? Ну дивись, та вся історія в дійсності те, що росіяни не хотіли, щоб були по них енергетиці, це було зрозуміло. Чому? Тому що притиснули, удари притиснули. Тому там що й Гу до цього. Але як вони сказали, чому це зірвалося? Чому зірвалося, як вони сказали? Тому що Курск? Тобто, тут, що же, да, тут же Курск з'являється. Да? Uh -huh. ну, вони скричали, що чому з'являється? Я думаю, тут розтарговка йде по-іншому. Тобто, ну припиняйте бити по території. Сказав, так у нас же, ви же на Курську в Курську знаходиться. Ну, почекайте, ну, да, ми там знаходимо. А що нам забуде за те, що ми з Курська, наприклад, підемо і так далі. Тому mm -hmm. я не виключаю, що це дипломатична гра і демонстрація. Того, mm -hmm. Ну, по перше, росіянам вірити, що вони припинять бити по енергетиці. Це е, взагалі ну немає ніякого сенсу. Будуть вони бити по енергетиці, знайдуть можливості е, там якусь шпарину в перемовинах, скажуть, що все рівно ми там небезпеку побачили, і так далі. Але в Україні зараз більше карабаншу, тому що в Україні е, природа така в Україні, можливо, холодна зима, а там точно холодна зима. І вони знову таки йдуть зовсім не, не, з такою, не з такою гарною енергетикою. От нещодавно, до речі, росіяни звернулися до Азербайджану та Грузії за допомогу, для того, щоб отримати допомогу а, південь Росії а, забезпечувати електрикою. А що сталося цим, цим Знає, що сталося цим літом? Знаєш, що сталося цим літом на Півдні? Да? Україна пошкодила Ростовського ЄС. Влупили по розподільчих мережах на піки споживання і пошкодили турбіну, і от і от далі. Дивись, а зараз у них з першого числа почнуться проблеми з електрикою в Ніградській області, бо країни Балтії виходять з цього зі спільного цього простору. У них так небагато, але це балансуюча енергія так? Тобто, ну дивись, північ, південь, ну і що, довбати, довбати, Курська, АЕС, наприклад, нам не потрібно її захоплювати. А от мережі, які вони довбають, ну Україна може перебити мережі, трансформатори на підстанції і так далі, для того, щоб створити там хаос, і Україна буде це робити і повинна це робити, тому що це важить тиску на перемовину. Ну, от таке, чи вони будемо, буде, подивимося, да, якщо вони будуть, да. ну ясно. Чи будуть бити, подивимося. Ліка абсолютно присутня в твоїх е, словах. З огляду на те, яка зараз відбувається війна, тобто ми взаємно відповідаємо по те, ну, буквально минулого тижня також один. Да, в був тест зараз, лупили, да. Не пам'ятаю, в якій. То, області. В Пітері влупили, 300 будинків залишилось без, без світла. Да, да, да. Да, Тобто, це є такі в нас наміри. Є ми демонструємо, що готові це робити, і тут Зеленський не випадково каже: ми можемо бити, можемо не бити. Тобто, все ж таки, я так розумію, що якийсь там варіант перемовини, все таки розглядає, і е, тут ще одне таке запитання на завершення. Я знаю, що часу в тебе не дуже багато. Хотів би, щоб ти прокоментував от фактор північно-корейських військ, і взагалі співпраці північної Кореї з Росією. Щойно стало відомо, що Держдупа Російської Федерації ратифікувала цей стратегічний договір про співпрацю між Північною Кореєю та Росії, який передбачає взаємну допомогу у військовій сфері, ну і так далі, і навіть в рамках цього договору говорить розвідка південної Кореї. Тівчені пообіцяв відправити до Росії 10 тисяч військових. Ну нібито поки що мова йде про 10 тисяч, що от скаже друже, ти бачив за цією історію із північно-корейськими військами? Зараз незалежно від того, це американці, не бачать, що це може на що попливати. Які от можливо твої міркування з приводу намірів передачі експорту військових із. Пхеняну ян ну є з північної країни Росії ну Україна повинна використати на 110% показати, що політика, в тому числі американців, щоб не залучалися нові, нові країни війну, провальна да? вимагати більше ресурсів, тому що проти нас воює вже дві країни uh -huh. ядерних uh -huh. і одна порогова країна, яка звесе Іран, яка хоче бути ядерною, К кіпіш піднімати на весь світ. І правильно робиться, ми бачимо, що це під, входить в ціль, оскільки американці удають, що начебто нічого не відбувається. А, тиснути на це питання, це налагоджувати стосунки з Південною Кореєю, звичайно, тому що вони та розуміють, про що йдеться. Це обкатка в бойових діях військ так упевнено заливається величезні ресурси в АПК. Північної Кореї mm -hmm. дається скоріше за все технології, даються їм сировина, гроші для того, щоб вони виробляли. Я впевнена, mm -hmm. що ці снаряди, які приходять вже до України, це вже а, сучасного виробництва, так, так. так тому що вони загнали туди людей на, на заводи і тому вибудовувати стосунки з Південною Кореєю, з Японією. Першу чергу ВПК <гум> так а у Південної Кореї дуже гарно. До речі, ВПК на да? електроніку. Я думаю, вони багато чого можуть додати і так далі. І взагалі Південна Корея цікава нам. Вони можуть провести у нас реіндустріалізацію нашої країни. Тих технологій, які для них пізні, ну які вже їм не потрібні, вони взагалі можуть перенести в Україну. Це дуже добре. <гум> до речі, з ними слід, слід спілкуватися. Південну Корею розширяти фронт робіт. І будувати нові альянси, і знову тиснути на американців, на європейців, показувати, що відбувається, я, я тут не маю ніякого сумніву, що це так воно й буде. По південна Корея проявляє зараз більше ініціативу, ніж ми, якщо говорити відверто. В заяві від них багато. Ну, ну звичайно, там багато знає. чого що відбувається, так, не буде але, але, ска. Скажи, будь ласка, а чому, от в якому об'ємі можуть бути військові північно-корейські на Росії? Для чого загалом це Путіну? Що він це може продемонструвати? Ну, загалом 10 тисяч. Це ж ну на 10 днів мобілізації Путіна за великим рахунком. А це тому, що говориш, проблема я... з мобілізацією, тому що в Росії проблема з мобілізацією. Як би вони ну, так, 10 тисяч хотіло... це не той об'єм, який по Почекай, це ти почекай. Почекай давай так, а, як а. би могли б обголосити мобілізацію? Вони давно голосимо. Це якраз показує, що вони системні проблеми існують. Так це а, раз. А, а. По друге він хоче показати, що він не один. Ну як Гітлер, пам'ятаєш. Набирали вже якихось союзників, ну хоч хто, ми хоча б не одни. Да? Ну, тут Північна Корея, да? давайте тут там же ще ще розігруватися Південна Корея, ракети вони можуть пульнути на. США, щоб полякати на Японію і так далі. Тобто, там є простір, там є просто розмови mm -hmm. в тому числі. А північній Кореї все цікаво. Тепер всі бігати навколо навколо не будуть. Це суб'єктність відносно Китаю. те, що повинна розуміти. У нас же велика залежність від Китаю. Я впевнений, що Китаю не все подобається, що відбувається в стосунках між а, Росією та Північною Кореєю. Ну mm -hmm. у на все добре. Він такий, mm -hmm. знаєш, Кімчанин це такий Лукашенка в Кубі. ще Помножений на східну специфіку, Так що у нього все добре. Тобто, то фактично, зараз Путін не вирощує такого собі ну партнера суб'єкта світової до. геополітики. Говорити про перспективу там якогось великого е перекидання кількості північно-корецьких військ, як на мене, поки що не доводиться. Я ну, думаю, поки що ні, є... але можливо. А, да, да. Ну на, можливо, в обмін, наприклад, в обмін на ядерних технології, наприклад, або uh -huh. технології будівництва ядерних човнів підводних. Я думаю, що тоді піде на це, ким чи але все буде залежати, звісно, від реакції заходу. Як вони да, реагують, да, поки да. що вони вивчають, куди no, да, вони ну, як їдуть. Залуч. Ну так, да, так, ну, да, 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 як завжди. Друже, я тобі дякую. В принципі, ми дуже лаконічно, коротко зараз. Споралися і вклалися в 20 хвилин. З нами був Тарас Загородній. Він нам допомагав розібратися в ключових моментах присутності північно-корейських військ на території Росії. Ну і стосовно останніх ініціатив про мирні переговори обов'язково побачимось. Дякую тобі, друже. Дякую за побачення.